Коли настане мир на нашій землі, ми запитаємо у себе. У нас запитають, що ми робили, де були, коли була війна. Я вже маю на це відповідь. Я і наша команда робили все, щоб об'єднати людей в мистецтві. Адже через різновиди мистецтва, через глибоке занурення в сутність ми знаходимо сили, щоб протистояти цій навалі, цьому злу. І далі, відновившись, жити наповну.
Ти, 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 ти так розповідала, ти, ти уявляєш, ти так говорила, що це все, ну наскільки можна було, це все було перед очима, наскільки можна це?
Війна – це кінець старого життя для мене, початок нового і втрата, напевно, найдорожчого, те, що було раніше. Там залишилися дорогі люди мені, моя хрещена, вона дуже старенька, їй вісімдесят два роки. І могили моїх рідних, їх там дуже багато. І найважче це те, що я не можу туди до них сходити. На, ну, наразі, на час. Все інше, я думаю, можна буде відбудувати, відстроїти.
Кожен день були обстріли по всім містам України, і все це летіло через нас, буквально все через нас. З моря кораблі, з Криму літаки, і ці всі ракети йшли, і ти нічого просто не мог, не міг зробити. І коли ти стоїш і дивишся, що ракета летить наскільки низько, що ти можеш прочитати навіть надпис, цифри, все, що там написано, не те, і ти безсильний. Просто оце було найстрашніше, найстрашніше. І, звичайно, що найстрашніше було дивитися на своїх діток.
Е, У нас так було, що, от, наприклад, людина приходить, каже, запиши мені завтра два хліба, мені там три хліба. То м, при, цей, що привозив нам хлібушок, він завжди казав, не пиши нікого на завтра, бо неізвісно, чи завтра взагалі хліб спечуть і чи буде він.
Обстріли постійно там, місто після затоплення, трети, дві третини міста були затоплено після підриву Каховської ГЕС.
І ми приїхали в громаду, в село, де були, хоч там більше місяця тільки були росіяни, але там дуже постраждали жителі, було дуже вбит, багато вбито місцевих жителів, і знищено і будинки людські, і просто об'єкти, споруди, бо, ну, тобто дуже громада постраждала, але все-таки їх звільнили, це дуже добре. І зараз у нас, от ми живемо від Києва сімдесят кілометрів недалеко, але це траса Київ-Суми, і ці шахеди, ракети, вони як по трасі, знаєте, квиток куплений по трасі, не зважаючи, вони кожну, майже кожну ніч над нами летять ці шахеди, і їх збивають, і вони падають, і ну, там в полях у нас, ну, бувають дуже страшні, і зараз страшні ночі бувають.
Ми не маємо реліквій фамільних, тому що те, що ми зберегли, і те, що ми накопичили, зараз лишилося в окупації ворогу. Те, що зберігали наші мами, забрано. Те, що бабусі, дідусі плекали, їх вивезли по Сибірах і в домівках жили москалі першого забігу, другого забігу татаро-монгольського і московського. І українці живуть, не маючи своїх фамільних реліквій. Постійно перервана пам'ять, постійно збитий нормальний життєвий цикл. І ми мусимо створювати цю пам'ять, плекати її і продовжувати в будь-який спосіб.
Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ.
Тобто ви маєте придумати командою, щоб кожен з вас щось намалював, що він на стіл поставив, якийсь свій талант, чи якусь свою, це може бути у вигляді страви, у вигляді малюнку, наприклад, вашого таланту. Ви подаруєте музику, можете ноти намалювати.
Думали, думала про те, що нас об'єднує саме на Херсонщині. Те, що тим, чим славиться Херсонщина, це наші кавуни, це наша калина, спів пташок, те, чого нам не вистачає, ну, в місті я маю на увазі. Ну, тобто ми об'єднували, всі мами об'єднували те, що в кожного з нас там асоціювалося з тим, що в нас там залишилося і чим ми багаті.
Це чудове місце, це затишне місце, де не чути повітряної тривоги, сигналу сирени, де діти мають змогу відволіктися від усього того, що їх турбує кожен день, де вони зараз перебувають на своїх, ну, умовно, скажімо так, домівках, місцях перебування. Це творчість, яка дуже позитивно впливає для дітей, для їх заспокоює, відволікає від таких, можливо, негативних думок. Ліплення – це те, що можна робити руками, малювання – це і образне мислення, і, і, і так само це і о, дія, яка відбувається так, також руками. Це те, що дуже потрібно для такого, знаєте, приземлення. Тобто людині треба, щоб звільнитися від таких негативних думок, треба приземлитися трошки і направити таку діяльність, таку більш сконцентровану, тихеньку. І це дуже сприяє позитивно для дітей. Вони стають більш е, спокійними, врівноваженими, забувають про те, що де вони зараз знаходяться, в тому плані, що вони не вдома, не, вони не під загрозою кожен день.
Приїхали от сюди, так? Я дуже довольна, що ми, ми можемо виспатися, реально виспатися, покупатися. Коли ти набира... ну, от раніше так якось ці речі не замічалися, а от просто от час не спіша покупатися, просто ти можеш викупатися, розслабитися. Ти знаєш, що зараз не буде тривоги і не треба з мокрою головою бистренько вибігати з душу. Це теж, це, ну, іноді навіть сон присниться, що ти вдома просинаєшся, так заплачеш і, ну, ти розумієш, ти сьогодні був вдома. Іноді мамі кажу: мама, сьогодні я була в тебе в гостях.
Дуже хочеться додому. Дуже-дуже.
Це прекрасно, це прекрасна місцевість, це Україна, гарна наша Україна. Тут ліса, в які можна піти і погуляти. Де ми зараз живемо, да, там теж ліса є, але ми туди не ходимо, бо, бо там були росіяни, і не, не знаю, коли можна буде ходити там, да? Хоч там розміновують, але ставлять таблички, в нас навіть де за будиночком зразу стоять таблички, там заміновано, туди ходити не можна. Да?
Все запам'яталось, тут і чудо, тут і чудові майстер-класи, тут і чудова така велика територія, я дуже люблю на, на вулиці гуляти. І тваринок так багато, ну, все розриває, очі прям розбігаються, дуже хочеться тут і, і там побути.
Подобається. Мені подобається тут ходити на літургію, чесно скажу. Як нам читають притчі, це дуже класно, мені подобається. <laughs> вісім тридцять мені мало що подобається, особливо в школі сидіти, але на літургію во ходити.
Ну, того, що ти тут відпочиваєш від війни. Я на декілька днів забула, що взагалі йде війна. І це дуже круто, що тут не чути тривог. Тут їх майже нема, хоча в Умані їх, ну, кожен день, кожну, там, кожен, кожну годину можуть йти тривоги. Це ти йдеш по центру і чуєш, як лунає ця тривога просто, і це ужасно. І зразу настрій падає. А тут немає цих тривог, і це дуже круто.
Коли ми приїхали з Павліком сюди, це ми просто попали в рай на землі, чесно. Тут наскільки ти морально відпочиваєш, е, я дивлюся, як моя дитина, спілкування з друзями, вони постійно за, зайняті, от, кружки. А ми, ми жодного кружка мами не пропускаємо. Ми всіх, які тут конкурси, де дівчата що організовують, організатори наші, ми завжди приймаємо участь. І коли я ввечері е, дзвоню своїм батькам туди в окупацію, розмовляю е, по відеозв'язку, і мені тато говорить: доця, ти за цих п'ять днів ти ожила, в тебе посмішка на лиці, це я кажу, па, і чесно сказати, ну, в раю, просто територія, куди не глянь, куди не піди. Вдячна за все, вдячна Тетяні, вдячні Яну, вдячні дівчатам, психологам.
Відчути себе не просто мамою, а жінкою. Я тут відпочиваю, я тут познайомилася з дуже добрими, сонячними людьми, які зустріли, як ніби ми знайомі багато років. Тобто дуже люди привітні, теплі. Ну, мені сподобалось. Чесно, найбільше люди, <laughs> в першу чергу. І взагалі вся ця програма їхня розроблена, ну, вона дуже цікава, різноманітна. Діти до вечора, як каже мені Маша, мама, ми тільки дві годинки побули в телефоні за цілий день. Тобто для них це таке потрібно робити, щоб Не тільки мої діти, а ще й інші діти могли відчути, відпочити, набратися вражень. Тобто це, ну, дуже важливо.
Ми були щасливі, але ми трошки того не цінували, мабуть. В нас постійно ми колись спішили, ми спішили жити, спішили. І зараз просто такі, такий момент в житті, що ти починаєш цінувати кожен момент. Як вийшло сонце, там, як це от просто такі речі, які ти цінуєш. Звичайно, ми віримо, що ми повернемося додому, ми віримо в наших хлопців, ми віримо, віримо в наше Зе Се У. Херсонщина, лівобережжя Херсонщини завжди була, є і буде Україною.